Хочу поділитися радісною новиною. Е, В нашому селищі будуть танці. Це нові танці, латиноамериканські, е, для дорослих, для дорослих дівчат та хлопців.
Superman,
Якщо ви бачите, що вам потрібна оця радість від танців, якщо ви кайфуєте від танців так само, як і я, це, можна сказати, е- експериментальні курси. Якщо це відкликається вам, якщо у вас в серці палає, якщо щось тьохнуло, коли ви прочитали цю об'яву про танці, приходьте, будь ласка. Наш вчитель супер харизматичний, супер юморний. Е, Ви точно насмієтесь, ви точно е, навчитеся виляти попою, е, ви станете більш пластичними, е, більше, те бу- більше будете знати ази танців, і сто відсотків у вас ваш настрій буде підвищений. І ще й додому принесете і поділитесь зі своєю сім'єю. Танці будуть е, проводитись два рази на тиждень. Проводить їх Юра Франчук. Е, Ви знаєте, який він, який він юморний. Е, В нього є талант до викладання танців.
Superman,
Як для мене, це природжений викладач танців. Е, Чекаємо. Чекаємо. Я вже приготувала лосіни, кросовки, футболку. До речі, одяг потрібно в обтяжку, щоб було видно.
Superman.
Він сказав, рухи всього тіла. Е, Кросовочки, м, щоб були не скользкі, бо плитка. Е, В принципі, можна і сісти на шпагат, заодно і розтяжечка буде гарненька. І настрій вам гарантований.
Não precisa brincar.